Чи треба молитися на вервиці? Крім слова вервиця, часто ще використовують термін розарій або чотки. В різних церквах це по-різному називають і навіть можуть вказати, що між ними є певна різниця, хоча суть і практичне використання у них одне і те ж. Отже, вервиця – це петля із шнурка, на якій нанизані найчастіше круглі намистини. Їх використовують для підрахунку молитов, а в деяких церквах кожна намистинка ще й пов'язується з певними роздумами про життя і служіння Ісуса. Що цікаво, вервиця – це далеко не християнський винахід. У Біблії про неї немає жодного слова, а перші чотки були створені у другому столітті до нашої ери в Індії. Їх використовують різні релігії світу – буддизм, мусульманство, індуїзм. А в християнство традиція використовувати вервицю прийшла аж близько IV століття нашої ери. Зазвичай вервицю використовують для того, щоб не збитися в підрахунку, коли промовляєш певну кількість молитов. Повторюся, вервицю можуть використовувати набагато ширше, але основна її мета – організувати молитовне життя віруючої людини. Тож, як ви розумієте, у самій суті вервиці немає нічого поганого. Але певні аспекти молитви на ній змушують задуматися про доцільність її використання. По-перше, її походження. Чотки є неодмінним атрибутом індійських богів – Сарасваті, Брахми, Шиви, Ганеші. А у буддизмі чотки використовуються для підрахунку кількості виголошених мантр. Тобто у свій час християни просто скопіювали і сам винахід, і навіть принцип його використання. По-друге, використання вервиці, як би це дивно не звучало, знецінює саму молитву. Напевно, ви погодитеся, що не кожна молитва є молитвою. Можна просто промовляти і повторювати певні слова як заклинання і не підносити своїх думок до Бога. Справжня молитва – це спілкування з живим, справжнім Богом. І на нього ніяк не впливає кількість чи повторення одних і тих самих слів. Погодьтеся, було б дивним таке спілкування з нашими рідними, яких ми любимо, якби ми до них говорили одними й тими ж завченими словами, ще й повторювали б їх певну кількість разів. Тож, чим частіше повторюються завчені молитви, тим менше вони нагадують справжню молитву. Ісус якось сказав такі слова: «Молячись, не говоріть багато, як ті язичники, бо думають, що завдяки своїй багатомовності будуть вислухані». Перечитавши усю Біблію, ви ніде не знайдете повеління повторювати одну і ту ж молитву кілька разів. Так, є повеління апостола Павла «невпинно моліться». Але справжня молитва не має якогось розпорядку. Коли поруч з вами рідна людина, ви спілкуєтеся з нею природно, своїми словами. Саме про це й говорить Павло, що ми маємо розуміти, що Бог з нами поруч завжди, і наше спілкування з ним має бути природнім, а не за якимось розпорядком.
Справжня молитва – це не формальність за графіком, а прагнення до живого спілкування з вашим Богом. І ще хочу зауважити, що молитва має бути свідомою, зрозумілою нам. Коли ми молимося чужими словами, а ще й мовою, в якій ми не всі слова розуміємо, це не молитва. Це формальність, яка не приносить жодної користі. На жаль, часто так буває, що від постійного повторення тексти молитов просто втрачають зміст для того, хто їх читає. Просто повторення раз за разом виключає з цього процесу мозок і душу. Думки літають цей час де завгодно, хоча уста повторюють красиві слова для галочки. От тільки Богу ця галочка взагалі не потрібна. Тож, чи молитися на вервиці – це ваш вибір. Мені вервиця для спілкування з Богом не потрібна, бо він живий і хоче щирого спілкування, і готовий мене почути в будь-який момент і без жодних умовностей.